Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 24. Відкриття Джиммі. Уголос вони всі твердили, що похід був надзвичайно вдалим. Але подумки Поліанна іноді питала себе, вона комплексує, чи справді в їхніх стосунках виникла якась невизначена вимушеність? Сама вона цю вимушеність відчувала і, здається, помічала її ознаки у словах і вчинках інших. Яка могла бути причина? Не вагаючись, Поліанна винуватила в усьому невдалу прогулянку до річки в останній день їхньої екскурсії. Звісно, вони з Джиммі тоді швидко наздогнали Джемі, зуміли втішити його і переконати, щоб він разом з усіма пішов на річку. Але попри всі спроби поводитися так, наче нічого не сталося, нікому з них це не вдавалося. Поліанна, Джемі та Джиммі, можливо, трохи навіть перестарались у своїх відчайдушних спробах видаватись веселими і безтурботними. Решта товариства, не знаючи про історію з биком, відчували, що з молодими людьми щось негаразд і що вони намагаються приховати якісь обставини. Зрозуміло, що за таких умов відпочинок уже не був по-справжньому безтурботним. Навіть рибний обід, на який усі так чекали, видався прісним. І майже одразу по обіді туристи рушили у зворотну путь. Повернувшись додому у Белдінгсвіль, Поліанна сподівалася, що прикра історія з розлюченим биком швидко забудеться. Але вона не забувалась. Поліанна сама не могла викинути її з голови, як не мала підстав сподіватися, що інші на це здатні. Тепер, коли вона дивилася на Джемі, то завжди згадувала, яким він був того дня. Знову бачила його перекривлене болем обличчя, закривавлені долоні.
Їй серце краялося зі співчуття до юнака, а від того сама тільки присутність Джемі стала тортурами. Вона змушена була зізнатися собі, що їй тепер не хочеться залишатися з Джемі наодинці, не хочеться розмовляти з ним, але це не означало, що вони стали бачитися рідше. Навпаки, докори сумління змушували її приділяти йому ще більше часу, ніж раніше. Вона побоювалася, що він помітить її пригнічення, і тому жваво відгукувалась на будь-який вияв товариських почуттів з його боку, а іноді навмисне шукала приводу для спілкування. Втім, такі приводи останнім часом траплялись дедалі рідше, оскільки Джемі, здається, рідше звертався до неї по дружню підтримку. З точки зору Поліанни, причина цього знову ж таки була в історії з биком. Щоправда, Джемі ніколи безпосередньо не згадував про ту історію. Ніколи. Більше того, він тепер видавався навіть веселішим, ніж зазвичай. Але Поліанні здавалося, що за його удаваними веселощами вона відчуває гіркоту, якою раніше не було. Зрештою, не могла ж вона не помітити, як іноді він намагається уникати товариства, а залишившись на самоті, зітхає начебто полегшено. Вона, можливо, зрозуміла причину його поведінки після того, як він сказав їй, спостерігаючи разом з нею, як інші грають у теніс. Все ж таки, Поліанно, ніхто не може так зрозуміти, як ти. Зрозуміти? Вона спершу не здогадалась, про що мова, бо перед тим вона лише мовчки спостерігала за гравцями. Так, адже ти якийсь час теж не ходила. Так, розумію, невпевнено відгукнулась Поліанна. Він, мабуть, злякався мимовільно виявленого смутку і зробив спробу перевести розмову в інше русло. То чого ж ти, Поліанно? Вигукнув він, сміючись. Чому ти не пропонуєш мені приєднатися до гри у «Знай радій»? На твоєму місці я вчинив би саме так. Забудь про мої слова, будь ласка. Я негарно вчинив, засмутивши тебе.
Поліанна всміхнулась у відповідь. Ні-ні, даремно ти так. Вона не забула його слова, не могла забути. І слова ці змушували її дедалі наполегливіше шукати товариства Джемі, бути з ним поруч і допомагати в усьому, в чому вона здатна була допомагати. Тепер я зроду не допущу, щоб він помітив, буцімто я не радію нашому спілкуванню. Палко запевняла вона себе за якусь хвилину, поспішаючи до корту, щоб теж зіграти партію в теніс.